І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати War Robots. В принципі, давайте з самого початку зайдемо, відкриємо ежедневне центр снабження. Подивимося, скільки нам випаде. Ось випало 137 тисяч серебра. Нехай, в принципі, буде нормально. Перевиходимо, ще можна якусь попитку отримати за рекламу, мені це не цікаво. Давайте, можливо, потратимо ще сьогодні тих 230 ключів, ще по сотці, тобто 200 тільки ми потратимо сьогодні. О, плюс новий робот. Док. Класно. Давайте ще раз відкриємо. І ще плюс новий робот, серйозно? Але мені знов дали Лео. А що мені з ним тепер робити? Типу, два робота буде однакових. А який смисл тепер мені ось цих роботів, такі як Козак, такі як Гепард? Що мені з ними робити? <laughs> Це прям було дуже неожиданно, тому що це два робота за раз мені дали. У мене вже є дуже ці потужні роботи. Але давайте ще поки що побігаємо. Я хочу поміняти тепер, забрати ось цього попригунчика. Де тут є? Я не знаю, де тут можна купити собі якогось іншого робота. Це улучшення, та по ідеї має бути десь ось тут, коли нажимаєш на робота. Змініть робота. А де? А, ось магазин. В принципі, ми попробували ось цього робота, його покраску, все тут перевірили. Ось така от покраска. Дальше наступний робот це Дестрієр. Ми також з ним пограли трішки. Ось таким скіном. З таким чи ні? Чи це в мене інший там? Зараз я подивлюся. Так, секундочка. Змініть робота. Ні, це ось такий в мене скін тут. Давайте ще, можливо, його візьмемо. І нехай буде купимо. Є смисл купити цю покраску. Давайте купимо, нехай буде. Це не так дорого. Якісь достіження вийшло, але нам не показали. І давайте подивимося, в принципі, як цей робот виглядає, побігаємо. Це я поміняв замість гепарда. Ні, це погано. Давайте візьмемо гепарда, вибрати. І погнали, в принципі, начать бой, доб'ємо собі до 10 уровня вже. Ми обов'язково попробуємо ці нові роботи, але спочатку давайте ще зіграємо з такими, ну, не дуже сильними роботами.
Хочу я попробувати дуже покраску. Ось дестрієр. Включу собі трішки тихіше. Так, знищуємо цього робота, щоб він нам не заважав. Мінус. Так, ще зверху ось якийсь робот. Блін, хлопці прям стають. Ну, це... Ігроки, коротше, стають навіть нереально собі це є. Попробувати постріляти. То навіть свої заважають інколи. Я ще жодного робота не зірвав. Захищаємо, в принципі, цю точку. Атакуємо, поки він нас не бачить. Все, перезарядка. Ну, запускай. Ой-ой-ой. Опасно, дуже опасно. Все, мінус один мій робот. Погнали, в принципі, гепардом. Я бачу, нашу точку десь завойовують. А, це там, де я якраз стояв. Зараз я побіжу бистренько, постараюся допомогти своїм. Так, тут дуже багато видно ворогів.
Так, ну давай. Все. Ні, ще не все. Ой, сильний робот ось цей. Ніхто мені не допомагає. Зовсім, і самому мені дуже важко. Да, мінус один мій робот. Залишився в мене останній робот. І треба його дуже берегти. Все, мінус. Ні, я в нього не попадаю. Ми ніби як перемагаємо. Ось той, що зверху, мені він не подобається. Вони все одно зараз програють, якщо нічого не зроблять. Так що мені, в принципі, нема смислу виходити з позиції. Я буду стояти себе просто. Ні, не долітають ракети. Цей ігрок чекає, поки я вийду. Ні, цього не буде, це 100%. Оце його помилка велика. І зараз ми назад заберемо точку. Ой-ой-ой.
Все, ми перемогли. По точках. Зараз, в принципі, візьмемо якогось іншого вже робота. В ангар. Ну, той нормальний робот, дестрієр. Ні, мені не треба ніякого донату, нічого мені такого не треба. Виходимо, получаємо 10 уровень, 50 тисяч серебра, 50 золота. Якісь вже взводи появилися. Вместе веселее. Теперь ты можешь самостоятельно формировать взводы и объединяться к друзьям. А, з друзьями. Все, тепер можна грати разом. Зараз брат, в принципі, запустить ігру і будемо ми разом з ним вже грати. Чтобы крушить врагов совместными усилиями. Бустеры. Бустеры позволяют тебе увеличить боевое преимущество и количество получаемых ресурсов. Так, робот-сталкер. В принципі, тут всі його характеристики. Корпорація така-то. Шустрый, незаметный, неумолимый, если понадобится. Способен переходить в стелс-режим. В принципе, сталкер на некоторое время переходит в режим невидимости. Це як, типу, повністю невидимий? На робота невозможно навестись. А, типу, я понял. Тобто в нього нереально попасти. Поскольку он пропадает с радаров и систем наведения противника. Ясно. Тепер відкрився робот Лео, хоча він вже в мене є. Обладает тремя легкими и одним тяжелым слотом, что делает его применимым практически в любой ситуации. І ще якийсь фюру. Корпорация ДС, передвижная артиллерийская батарея, беспрецедентная огневая мощь трех тяжелых слотов заставит любого противника держаться подальше. В принципі, такі от є різні пушки, я не бачу смислу його все це читати, тут дуже багато всякого є. Окей, в принципі. Якби це був якийсь сюжет, щось обов'язково туди я би читав, а так, ну це ж просто. Ми все одно її лишимо через время. Можливо, навіть швидше залишимо цю ігру, ніж Зубу, тому що Зуба мені набагато більше подобається. Це також ігра непогана, але Зуба цікавіша. Можна дивитись, коротше, різні реклами, це я обов'язково зроблю, получу. Якщо є такі можливості, то чому б не отримати так багато ключів?
Так, ну це буде пізніше. Вже не на відео. Тут VIP, в принципі, все. Тут є. Тут, в принципі, нічого не змінилося, чорний ринок. Тут якісь акції, різні набори. В принципі, можна подивитись рекламу. Далі снаряження закрите. Так. Тут завжди за рекламу. Получить. Окей, бустер защиты. Остаемся на связи YouTube. На нашем канале YouTube мы регулярно публикуем подробный обзор обновлений. Тобто, якщо перейти, то получити 100 золота. Я так і зроблю. Це можна підписатися, потім просто-напросто взяти і відписатися, але ти все одно получиш золото. Так, все. Я вже не раз так робив, тому що мені лишніх підписувань не потрібно. Кстати, я операцію одну пройшов вже. Вот, я вже на другій. По ідеї, бо мені щось сказали, що я повисив уровень операції. Чи це що? Це я переходжу, пройшов нульовий, перейшов на перший, напевно, так якось. Так, як тут? Це, в принципі, очки честі. А, все, тут вже є друзі, от. Можна якось там додати. Моя ліга. Не цікаво. Друзья. Список друзей пуст. Приглашайте друзей. Як добавляти друзів? Вот. Вот. Создать взвод. Играй в одной команде с друзьями и членами своего клана. И создать частный бой. Выбирай противника для боя один на один. Или команда на команду. Типу можна зіграти я, наприклад, проти брата. Це таке коли буде. Можливо, це не так, але так то ніби по словам я зрозумів, що можна грати один проти одного. Так, далі, далі, далі. Тут, в принципі, ми розібралися. Давайте, значить, зіграємо все ж таки разом з братом, але я поміняю собі робота, Дестрієр мені не так вже аж подобається. Бо він вже старенький робот, його нема смислу улучшати, цей робот слабкий. І цікаво, що там є в магазині, взагалі, щоб щось купити. Що можна взагалі тут улучшати? Можна улучшати Дестрієр самого. Ну, це не потрібно ніби як. Так, змінить робота, магазин і Джел Петон, чи як його правильно, не знаю. Можна буде попробувати його купити.
Далі якийсь болт. Дуже гарно виглядає цей робот. Не буду купляти, тому що, можливо, їх можна вибити. Змініть робота. Беремо, значить, ось такого. Вибрати. Все, є якийсь цей робот. Гепард. Ну, нехай ще буде гепард. Все, в принципі, давайте створимо клан, создать взвод. Хоча це не клан. Мой взвод. І, в принципі, зараз пригласить по ID. Є друзья, сразу можна додати. Клан. Клан з 15 уровня, я пам'ятаю. Історія бойов, тобто з ким я грав, і можна пригласити по ID. Тобто ми вписуємо ID свого друга, друг має скинути ID, а в мене, в принципі, зараз брат покаже мені. Так, ID тут не цифри, а тут, можливо, в кожного ага, тут є і цифри, і букви. Так, це п'ятерка чи це S-ка? Наверно, п'ятерка. П'ятерка. Дуже странно виглядає, либо п'ятерка, либо S, но я попробую зараз. 8NA. А ну так. Да, все ж таки там S була, а не п'ятерка. Ну давайте, в принципі, начать бой. Ага, і тут вже є різні режими. В брата, в принципі, відкриті ніби вже всі режими. Давайте быстрый бой попробуем. Ты попадаешь в один из следующих режимов: превосходство або смертельная битва. А можливо, превосходство це... А ні, є превосходство і є смертельна битва. То який смисл? Можна вибрати, там, нехай буде превосходство. То що це типу рандом, быстрый бой. А превосходство це типу один режим, смертельна битва це інший режим. Вот превосходство: захватывай маяки, уничтожай врагов, каждый захваченный маяк отнимает очки у врага. Проигрывает команда, оставшаяся без очков или роботов. Внимание, в этой очереди время ожидания может быть больше, чем в быстром бою. Ну то що, попробуємо. Ну, нас попередили, але загрузилось прям дуже швидко. Так, запускаю, в принципі, спочатку простенького робота. Дуже класно, тепер можна разом з братом зіграти. Так набагато цікавіше. В зубі щось нам все время ми не встигаємо якось. Все время нам не виходить разом зіграти. Ну, в принципі, це все зміниться, ми будемо разом старатися знімати відео. Вже нарешті відкрилися така функція, щоб грати разом з братом.
Ой-ой-ой. Ого. Це прям битва титанів ніби. Мені би робота якогось сильнішого, то що у мене не сильний цей робот. По-моєму, це той робот, той, що знизу. Він за 500. Він ніби за 500. Ой-ой-ой-ой-ой. А цей невидимка, це сталкер, скоріше всього. Так, беремо, значить. Давайте новенького якогось цього робота попробуємо. Що це таке взагалі? Це міняє він пушки. Ага. Угу, він запускає ракети. Я зрозумів. Хорошо, зараз попробуємо ракетами, в принципі, знищувати ворогів. Я розумію, що тут до кожного робота можна брати різні пушки, нестандартні тільки, але та мені якось без різниці, просто попробувати. Я тут не збираюся бути прям професіоналом в цій грі. Просто зіграти собі, розслабитися. Це капець, як мене товчуть, якщо чесно. Все, мене знищили. Щось я дуже неакуратно бігаю, якщо чесно.
У нас вже мінус двоє ігроків. Це прям не дуже добре. Ой-ой-ой. Що це за самонаводчик такий тупий? Треба видалити нафіг той самонаводчик, тому що він дуже заважає. Зараз, якщо буде мінус мій робот, це все, це я програв. Да, все, мінус мій робот. Остаться в бою, подивимося, як брат грає. О, у брата ще дуже старенький робот. Самі перші. Йому щось не попадається роботи в ящиках. Ого. У них ніби безкінечно роботів так багато щось все время. Ого, який здоровезний. Це капець просто. З нами такий самий, в принципі, робот є. Ні, і так брат не зможе попасти.
В цій грі дуже багато всяких різних роботів. Так багато пушок. Коротше, дуже довго з цим треба розбиратись, якщо чесно. Ну, в принципі, брати ще якийсь є ось робот з щитом. Він також невеликий. Ну, скоріше всього, тут ми вже програли. Тому що по точках вони перемагають. Ну, все, брата залишився, це вже останній робот, і зараз його, скоріше всього, знищать. І все. Хоча, знаєте, ми почти програли, але я вже бачу, <laughs> що зараз ніби вже ми переможемо. Головне зараз не програвати точки. Да, ми ніби як перемогли. Це мінус останній робот брата. І ми перемогли.
Хоча удача була не на нашій стороні. Так, все, виходимо. Я там мало що зарішав, якщо чесно. Вже 28 хвилин. Ми, напевно, не встигнемо вже зіграти. Раз, в принципі, попробували. Разом зіграти і все. Добре, всім дякую за перегляд. Сьогодні буде чуть-чуть коротше відео. В принципі, так, буду я пробувати улучшати якісь ці пушки різні. От, нам рекомендують улучшити молот якийсь до уровня другого. Нехай буде, я буду пробувати улучшати. Буду дивитись реклами і так далі. Ще раз повторююся, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!